Поки всі обговорюють вихід сімнадцятого айфона, я хочу надати свій чесний відгук на шістнадцятий Pro через рік користування. І розпочнемо з найболючішого – це акумулятор. Зараз у мене дев'яносто один відсоток. Частково це число мене дуже засмучує, але я розумію, що телефон – це мій робочий інструмент. Я багато знімаю відео, я працюю, я монтую, тому, в принципі, думаю, це число в межах норми. Далі це камера. Я переходила з одинадцятого на шістнадцятий і різницю важко було не відчути. Камера мені подобається, вона дійсно класно знімає, але десь місяць назад вона почала знімати, наче якась Nokia. Я перезавантажила телефон, і наче все нормально, але це був внезапний деп. Фішка шістнадцятого айфону заключається у його новій кнопці для камери, і що я можу сказати? Безкорисна штука, взагалі нею не користуюсь, незручно. Зарядка Type-C, дуже зручно, універсально, ставлю лайк. Я брала телефон на двісті п'ятдесят шість гігабайт і, враховуючи те, що я контент-крієйтор, я знімаю дуже багато відео, мені цієї пам'яті поки що вистачає з головою. Єдине, про що я трішки жалкую, що я його купила відразу, як він вийшов. Я його придбала за шістдесят п'ять тисяч, а через місяць-два він уже коштував на десять тисяч дешевше. Тому, думаю, сильно спішити не потрібно, можна почекати і придбати його трішки дешевше. Дякую за увагу.